Завдання на відповідність. За умови, якщо А дорівнює двадцять п'ять четвертих. Отже, перше два а, що ділиться на три. Замість А підставимо значення, відоме за умовою. А от для цього ми собі запишемо вираз трошки іншому форматі. два а, що ділиться на три, можна подати як дві третіх, що множиться на а. Тобто дві третіх множимо на двадцять п'ять четвертих. Тепер бачимо, що в нас є множники, які можна скоротити. А саме два і чотири скорочуємо на два, один і два. І чисельник тепер множиться на чисельник, знаменник на знаменник. один на двадцять п'ять – двадцять п'ять, три на два – шість. Давайте виділимо цілу частину, оскільки поки що в нас неправильний дріб. Отже, шістка у числі двадцять п'ять поміститься чотири рази і залишається одна шоста. Отже, чотири цілих одна шоста. Першому завданню відповідає відповідь Г. Другий випадок. Обрахувати одиниця, що ділиться на А. Тобто один, що ділиться на А. Тобто одиниця, що ділиться на двадцять п'ять четвертих. Щоб поділити на дріб, треба перший помножити на обернений другий. Отже, отримали чотири двадцять п'ятих. Отже, друге відповідає значення Б. Так, третій випадок. Обрахувати значення модуля дев'ять відняти два а. Давайте підставимо. Отже, дев'ять відняти два, що множиться на двадцять п'ять четвертих. Можна скоротити множники, а саме два і чотири. Залишається в нас один, а тут два. Тепер дев'ять відняти двадцять п'ять других. Давайте подамо у формі десяткового. дев'ять відняти. Якщо двадцять п'ять поділимо на два, то в нас виходить дванадцять цілих п'ять десятих. Обраховуємо далі. дев'ять відняти дванадцять цілих п'ять десятих виходить мінус три цілих п'ять десятих. Але ми знаємо, що значення модуля дає лише додатній результат. Тому відповідь три цілих п'ять десятих або, враховуючи запропоновані відповіді, мішаним числом три цілих одна друга. Тобто відповідь В.